Відкриваємо після реконструкції гуртожиток по проспекту Гімназичний, 61. Це гуртожиток передбачений для проживання наших вимушених переселенців. Тут проведена повна реконструкція, утеплення фасаду, заміна вікон, ремонт всіх комунікацій, ремонт всіх внутрішніх приміщень, а також встановлена нова мебель та побутова техніка. Я хочу подякувати фонду IFC, представництву фонду в Україні, Європейській комісії, які надали 80% коштів для фінансування цього об'єкту. 20% коштів ми фінансували за рахунок міського бюджету. Також хочу подякувати громадській організації «Проліска», яка надала меблі, а також надала побутову техніку для кожної кімнати для наших вимушених переселенців. Введення в експлуатацію цього гуртожитку дасть можливість покращити житлові умови для 240 мешканців, для яких Кам'янське стало другим домом і допоможе їм швидше інтегруватися в нашу Кам'янську територіальну громаду.
Закінчили будівельні роботи по цьому проєкту. Зараз ще проходиться вертифікація грантової угоди. Ми дуже вдячні нашим партнерам. Це представництво в Україні IFC і команді проєкту IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні».
Від імені всіх ВПО хочемо подякувати, що ви дуже гарно прийняли ВПО. Деякі з нас приїжджали на 2-3 тижні, деякі їхали в небуття, зібравши все своє життя у дві валізи, і їхали просто куди очі бачать. Щиро дякуємо вам, що ви стали нашим прихистком.
Переехала с Авдеевки, переехала сюда. Начали обстрелы сильные быть, дроны летали, и дома рядом прям сгорали до самого фундамента. Военные нас вывезли. Мы сюда только попросились, и нас сюда поселились. Вообще шикарно это, великолепно, вообще очень красиво, очень удобно. Вообще это сказка самая настоящая. Молодцы девочки, мальчики, все, кто работал и кто руководил.
Приїхала з міста Олешки Херсонської області разом з синочком Ярославом. Сьогодні у нас такий дуже важливий день. Ми отримали житло, дуже вдячні місту.
Дуже гарно тут, як бачите, у мене дві кімнати. Це простір у нас. У нас кухня також шикарно тут оборудована, і печки є, холодильники у нас є, микроволновка, чайники є. Также у нас пральні машинки є і сушилки даже. Конечно, підтримують і допомагають всій нашій большой родині.